Вітаю вас, це Львівщина. Сьогодні у нас дощить, але місцеві люди, які живуть у Львові, або ті, хто часто сюди приїжджають, розуміють, наскільки часто тут можна побачити дощ. Але, не дивлячись на таку прохолодну погоду і дощ, Львівщина сьогодні теплими обіймами зустрічає дітей з Херсонської області. Дітей, які знають, на жаль, що таке війна і постійно чують ці вибухи. Мене звати Андрій Бєдняков, це «Пліч-о-пліч», де тилові громади допомагають прифронтовим. Нововоронцовська громада, що на півночі Херсонщини, майже з перших днів повномасштабного вторгнення опинилась поруч із лінією фронту. Постійні обстріли позбавили людей звичного життя, можливості спокійно навчатися, працювати, розвиватися та займатися спортом. Особливо це відчуває молодь, яка через війну змушена відмовлятись від своїх мрій та спортивних цілей. Саме тому студентів із Херсонщини запросили на турнір з волейболу у Новояричівську громаду. Тут вони можуть зосередитися на улюбленій справі, вийти на майданчик і показати все, на що здатні. І головне, вкотре довести, що попри всі труднощі, українські спортсмени завжди залишаються сильними та вмотивованими до перемог. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея взагалі зробити такий захід?
Захід не перший. Це вже продовження нашої співпраці з громадою Форпосту, Нововоронцовською громадою. Гарні результати першого заходу, бажання сторони з Нововоронцовки і удосконалення з нашої сторони, приурочення до Дня Героїв, який ми відзначаємо в ці дні. І результат сьогодні гарні емоції, гарні враження учасників.
А ви самі були в Нововоронцовській громаді?
Ну от зараз прийняли і вже будемо їхати знову в Нововоронцовку, але хотіло би їхати. Зараз якраз працюємо над проектами, які, які ми можемо допомогти відповідно. І вже, напевно, будемо їхати з кейсом конкретної якоїсь допомоги для того, щоб був добрий результат.
Добрий день. Що ви такі сумні? Не, не, не дуже хочеться, не дуже хочеться замки дивитись, да? Навпаки? Ну щось по ним не скажеш. Ніби діти, вони ж студенти, вони вже дорослі. Не знаю, як назвати, але зацікавлені в замку. Будемо зараз дивитися замок. Я теж, до речі, коли приїжджав з Києва, їхав на Київ, завжди бачив цей замок і мені завжди хотілося зайти. І ось, дякуючи президентській програмі «Пліч-о-пліч», у амбасадора цієї програми я змога зайти в цей замок.
Олеський замок – один із найдавніших і найвеличніших замків України. Перші письмові згадки про нього датуються ще тисяча триста двадцять сьомим роком. Ці мури бачили чимало. Саме тут народився майбутній король Речі Посполитої Ян Третій Собеський, а з його залів починалась історія багатьох шляхетних родин. Атмосфера замку й досі зберігає подих минулих епох, переплітаючи в собі легенди, таємниці й дух старовини. За понад сім століть Олеський замок пережив і війни, і пограбування, і навіть землетрус, що міг стерти його з лиця землі. Але він вистояв. І сьогодні Олеський замок – одна з найвідоміших та найвідвідуваніших пам'яток Львівщини, яка щороку відкриває свої двері для тисяч гостей з різних куточків України та світу.
Дуже важливо, щоб екскурсовод вмів зацікавити. І ось ця дівчина, вона все-таки зацікавила їх, студентів. Вони вже так стоять і слухають. Це важливо.
Згодом сцена зняття тіла.
Зараз піймав себе на думці, що ось так по екскурсіям дуже давно не ходив. Не ходив. Ми зараз знімали, таке враження, що в Орел і Решку, знаєш, повернувся. І типу я завжди це так не любив, але сьогодні, ну, сьогодні мені сподобалось. Сподобалось через те, що, по-перше, давно не їздив нікуди, а по-друге, дуже приємно, що це у нас в Україні ось такий класний... Привіт! Привіт! Такий стародавній е, замок. І моя вам порада. Моя вам порада. Будете їхати у Львів там з Києва, з, тої, з тієї сторони на захід країни. Заїдьте, не пожалкуйте, витратьте годину свого часу, але вам сподобається. І по-перше, ще, окрім замка, неймовірні краєвиди з нього відкриваються.
Історія нашої країни різноманітна та насичена. Це шлях, сповнений героїзму, трагедій, великих звершень і неймовірної сили духу. Вона творилася поколіннями, і кожен її етап залишив слід у нашій культурі, традиціях і світогляді. Знати свою історію означає розуміти, хто ми є, звідки походять наші цінності, чому ми боремося за свою свободу і незалежність. Це фундамент, на якому будується майбутнє.
Так, історичний діяч, засновник Запорізької Січі його вважають.
Виговський. Е, який Виговський?
Сам з собою поговорив?
Е, Байда Вишневецький. Вишневецький.
Вишневецький.
Правильно.
Байда. Байда Вишневецький.
О, щас, я вам скажу. <laughs> Вишневецький.
Молодець.
Мазепа.
Мазепа. Пізніше, пізніше.
Є черешня, а є?
Вишневецький.
Вишневецький, правильно.
Вишневецький.
Це Вишневецький.
Вишневецький.
Правильно. Чого так не впевнено? Відома українська поетеса.
Ліна Костенко.
Ліна Костенко, молодці.
Ліна Костенко.
Ліна Костенко, правильно.
Ліна Костенко.
Ліна Костенко.
Ліна Костенко. Поетеса, письменниця.
Ліна Костенко. Ліна Костенко.
Ліна Костенко.
Ліна Костенко.
Так.
Ліна Костенко.
Ліна Костенко.
Ліна Костенко, молодці.
Ліна Костенко.
Ліна Костенко, молодці. Це двадцяте століття, український борець.
Піддубний.
Правильно.
Піддубний.
Піддубний, так.
Цой, Іван Піддубний.
Іван Піддубний. Ти просто легенда.
Іван Сила?
Іван Сила, а... Іван Піддубний.
Підбульний.
Підбульний? Підбульний. Піддубний.
Стус?
А що так не впевнено?
Я трошки плутаюся в них.
Це правильно ви сказали? Стус. Василь Стус.
Ой, це Стус. Так.
Цей Стус Василь.
Стус.
Правильно. Стус. Правильно. Василь, Василь Стус.
Василь Стус?
Стус.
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 Примаченко. Примаченко.
Примаченко. Правильно.
Примаченко.
Правильно.
Е, Боже.
Марія Примаченко.
Примаченко.
Примаченко. Художниця відома українська?
Примаченко.
Абсолютно правильно.
Богдан Ступка.
Богдан Ступка, актор. Ступка Богдан.
Богдан Ступка, так, молодці.
Ступка.
Правильно.
Да, до речі.
Богдан Сильвестрович Ступка.
Ступка?
Ступка.
А, це, це, блін, це Богдан Ступка.
Богдан Ступка.
Богдан Ступка.
Крилатим ґрунту не треба.
Не треба.
Сковорода. Григорій Сковорода.
Сковорода, Григорій, молодці.
Скор, Сковорода.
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 Один з засновників Харкова, насправді.
Так.
Сковорода чи ні?
Сковорода.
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 Е, Сковорода.
Сковорода.
Молодці.
Він ще ходив.
Хто?
Сковорода.
Сковорода, не соромся, кажи правильно. Сковорода.
Сковорода.
Після екскурсії замком усі відчутно зголодніли. Тому, не дивлячись на погоду, ми вирішили зупинитися просто на узбіччі дороги і приготувати справжній український куліш на багатті. Куліш – це страва з глибоким козацьким корінням. Його ще з давніх часів готували в походах, адже потрібні дуже прості інгредієнти. Пшона каша, м'ясний бульйон, сальце, цибулька, часничок. Зараз це кажу вам, а у самого в животі почало е, гуркотіти. Так ось, поки куліш готувався, атмосфера біля багаття була класична. Дівчата старанно щось нарізають, там помідорчики, огірочки, накривають на стіл щось. Тим часом хлопці дуже зосереджено стоять поруч гуртом і уважно стежать за процесом. Ну і я так само, ну чим я гірше.
Mm. Помідорчики смачні. Просто я перевіряю, ревізор.
Тримайте.
Все, дякую.
Там ложку десь.
У, пахне як.
Так.
Смачно.
Куліш, це один з кращих кулінарів нашої громади.
А де він?
А він вдома залишився.
Ну, таке те зварив. Ви спочатку спробуйте, каже, а далі вже якщо добре, то і я буду їсти.
Це вже, це вже перевірено.
Пахне дуже смачно. О, смачно. Таке пікантне. Смачно. Дуже. І мені смачно. Біля траси, на дорозі, під дощем. Це найсмачніше, що можна придумати. Пані Наталя, ви скажіть реально вашому кулінару, що дуже смачно. Так?
Є добавка. А, а де ложки, дівчата?
Я якраз з собою судочки брав.
<laughs> Добре, ми вам наберемо.
Наступного дня на всіх чекала фінальна частина турніру. Саме тут вирішувалось, хто підніме кубок, а хто здобуде новий досвід і мотивацію. І навіть якщо ви не фанат волейболу, за такими іграми завжди цікаво спостерігати, бо саме в таких матчах всі викладаються на повну.
Така заруба! Серйозна заруба! Дівчата підтримують, кричать. А! Ну класно, тут вже так більш професійно. Ми ось знімали тоді волейбол, там, звичайно, такі діти ще, вони не до кінця розуміли, як там, куди можна, в яку зону направити м'яч. А тут же, думаю, тут, звичайно, зовсім інший підхід, вже доросліші люди.
Хотів би ще відмітити покриття і взагалі спортивну залу тут. Дуже круто. І хотів би подякувати за це місцевій, напевно, владі чи тим, хто цим займався, Львівщині. Це дуже важливо, це надважливо. Дуже хочеться, щоб місцева влада налагодила це, налагодила і відремонтувала всі зали, щоб були класні бігові доріжки, щоб були класне покриття, щоб були турніки, щоб все це було у наших дітей. А то як ми хочемо? Ми хочемо, щоб і медалі олімпійці наші привозили з Олімпійських ігор, але і тим не менш ми не хочемо робити їм зали, люди тренуються на вулицях. Тому, будь ласка, давайте це приводити до ладу, давайте робити все, щоб у наших дітей була змога класно тренуватися, щоб у нас все для цього було. Бо ми ж велика країна, і ми маємо привозити медалі, ми маємо ставати олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу, вигравати європейські змагання і кубки. За це Львівщині ось такий респект і повага. Дякую. Як взагалі сприйняли поїздку, коли дізналися, що поїдете?
Ви знаєте, це був колосальний фурор. Ми вже в цю громаду з спортивними матчами приїжджаємо саме на волейбол вдруге. Була товариська гра також після початку війни, але тоді ще наші громади не заключали меморандум, не працювали по програмі «Пліч-о-пліч». А сьогодні ми вже, як то кажуть, повноцінні партнери, які працюють, підтримують. І дійсно їхня підтримка для нас дуже важлива, тому що ну, це те, що нам необхідно, це перезавантаження. А спорт – це найкраще розвантаження, яке може бути і фізичне, і психологічне. Тому це дуже круто, дуже класно і взагалі це просто сто ста.
А як тренування у вас проходять на вашій маленькій батьківщині? Як вдається тренуватися, як часто збираєтесь і чи є взагалі змога це робити?
Ну, ще буквально на початку року змога була не дуже, тому що в нас було попадання в спортивний зал, і ми були змушені його ремонтувати. Але такі самі любителі спорту е, зробили нам дах, підмурували стіну, яка була частково пошкоджена, так?
О!
Перекрили дах і, ну, відповідно, громада допомогла фінансово, спортсмени допомогли своїми силами. І сьогодні ми маємо відремонтований зал абсолютно, і ми займаємося три рази на тиждень.
Ой, клас!
У нас Є і команда дівчат, яка на сьогодні була включена до складу чоловічої команди, так, яка відіграла позавчора матчі, зайняла перше місце.
А ви виграли, так, так.
Так. Ну і відповідно і чоловіча команда, яка, на жаль, через воєнні дії не може вся в повному складі приїхати. Приїхали ті, хто мали таку можливість. Тому маємо, що маємо.
Що для вас особисто пліч-опліч, як ви розумієте це?
Ви знаєте, це дійсно плече допомоги, яке дуже необхідно тим людям, які знаходяться на території, яка знаходиться до зони, близько до межі зіткнення. Це, я скажу, це першочергово і фізичне, і моральне розвантаження. Ми самі з Херсонщини, там дуже тепло, але те тепло, яке ми відчули тут, воно набагато яскравіше, ніж те палюче сонце, що є у нас.
О, як красиво сказали.
Перед від'їздом хлопці та дівчата мали ще трохи часу, щоб насолодитися Львовом. Вони гуляли старовинними вуличками, відвідали Шевченківський гай, справжній музей, до речі, під відкритим небом. Хто не був, обов'язково сходіть. А щоб цей день запам'ятався їм ще більше, я вирішив від себе зробити для них невеличкий сюрприз. Квитки на футбольний матч «Рух Шахтар». Справжні емоції, атмосфера великого стадіону. Як на мене, це ідеальне завершення цієї поїздки.
Шахтар! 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 Давай, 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 давай. Майже. Ну, повз. Свіженько так. <laughs> Хотілося, щоб, щоб було б на пару десятків градусів тепліше.
Матч видався багатим на події. Усі дев'яносто хвилин на трибунах вирували емоції. Було все, за що ми так полюбляємо футбол. Голи, боротьба, багато небезпечних моментів. І навіть в перерві між таймами було на що подивитися. Хлопець прямо на полі зробив пропозицію своїй дівчині, і стадіон просто вибухнув оплесками. Але, як то кажуть, це було лише основне блюдо. А ось десерт чекав всіх вже після фінального свистка.
Дуже приємно. Давайте з хлопцями за руку, як мужики. Дуже приємно бачити вас.
Клас, всі задоволені, пофоткались з футболістом.
Особисто для вас пліч-опліч – це про...
Це про згур-, це про згуртованість, це про, е, між нами, е, відстань в кілометрах. А всьому решта – це єдність. Пліч-опліч – це про єдність без кілометрів.
Що б ви хотіли сказати людям, які зараз е, проживають е, на прифронтових територіях?
Напевно, е, в кожного, е, в кожної людини в Україні, е, кожна людина України спла-, спрагла миру. І, е, я би, як до себе особисто, так і до кожної людини, яка проживає будь-де в будь-якій точці України, щоб цей справедливий мир скоріше прийшов на нашу землю. Знаєте, напевно, е, кажуть, е, розділена біль, вона є в два рази легшою. Е, тому кожний з нас, е, має, е, співпереживати і, м, е, десь завжди бути поруч. І спіль-, спільне щастя, воно є в рази, е, в рази додає кожному. Тому, е, та любов, яку, яку ми маємо приділити тим людям, вона має просто в них зародити надію на, на скоріший мир.
Дякуємо. Я бажаю, щоб е, сюди приїжджали до вас діти з Херсонщини, з Донеччини, з Луганщини, з Сумщини, з усіх регіонів нашої країни, а ваші діти їздили на Донеччину, Луганщину і так далі.
Дякую. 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 Дякую.
І так далі.
Дякую.
Дякую вам.
Так, так обов'язково буде.
Валізи зібрані, рюкзаки на плечах. Для цих спортсменів дні на Львівщині стали справжньою пригодою, але будь-яка подорож має свій фінал. І настав час повертатися додому. Залишаться фотографії, спогади, емоції, але хочеться, щоб у них залишилось і те, що не покладеш у валізу. Відчуття, що десь там, за сотні кілометрів, є місце, де їм завжди раді.
Все, поїхали додому. Втомлені, але щасливі. Як би не було тут класно, тихо і спокійно, але все одно хочеться додому, і я їх можу прекрасно зрозуміти. Всі ми віримо, що дуже скоро е- кожен з нас, хто не може бути у себе на малій батьківщині, поїде туди, тому що буде мирне наше чисте українське небо. Але зараз ми маємо продовжувати підтримувати одне одного, підставляти своє плече, як сьогодні Львівщина підставила своє плече Херсонщині. Друзі, допомагайте, єднайтесь, дійте. Мене звати Андрій Бєдняков, це «Пліч-о-пліч». Побачимось, ви всі класні.